Машинка Роллі, яка хотіла стати поліцейською. У далекому автомісті жила машинка на ім'я Роллі. Вона була швидка, весела, але надто нетерпляча. І у неї була велика мрія – стати справжньою поліцейською машинкою. Щодня Роллі спостерігала, як по дорозі проноситься патрульна автівка, як вона допомагає іншим, зупиняє порушників і завжди їздить з великою повагою. «Оце справжнє життя!» – мрійливо казала Роллі. «Хочу бути, як вона». Проте їй казали, що треба піти в поліцейську академію, вивчити правила дорожнього руху, навчитися допомагати іншим і скласти важкі іспити. Роллі лише пирхнула. «Хм, це надто довго. Я і так дуже розумна». Тож замість навчання вона купила в магазині сувенірів синю мигалку, поліцейські наліпки і навіть пластикову копію посвідчення. Наступного ранку вона виїхала на дорогу, уявляючи себе справжньою поліцейською машиною. Але швидко все пішло не так. Роллі раптом побачила вантажівку, яка проїхала на червоне світло світлофора. Вона намагалась її зупинити, але розгубилась, створила затор і ледь не спричинила аварію. Аж тут з'явилась справжня поліцейська машина. Капітан Блим. «Що тут трапилось?» – суворо запитав він. Роллі все розповіла і перепросила за свій вчинок. Капітан Блим суворо подивився. Це серйозне порушення. Вдавати поліцейську – це дуже небезпечно. Ти могла комусь нашкодити. Але ти вчинила правильно, що в усьому зізналась. І якщо справді хочеш допомагати іншим, почни з навчання, сказав капітан. Роллі задумалась. Вперше в житті вона вирішила не шукати легкий шлях. Вона почала вчитися. Правила, етика, перша допомога. Навіть коли було складно, вона не здавалась.
Через рік Роллі отримала справжнє посвідчення, справжню мигалку і справжню поліцейську форму. І найголовніше – справжню повагу від інших машинок. Роллі зрозуміла, обман ніколи не приведе до мети. А щире бажання вчитися, слухати та старатись – ось що може зробити мрію реальністю.